Спортивна парочка Cool Water від Davidoff успішно пробігла через три десятиліття і досі звучать яскраво, молодо, актуально. У мене жіноча версія випуску дві тисячі третього року ще в старому дизайні і в рідкісній концентрації Eau de Parfum. Можу сказати, така міцна активна акватика трапляється нечасто. По суті, аромат крутиться навколо свіжого, водного акорду диня лотос, на мій нюх без застійності чи гнильці. Вода тут не солона морська, але навіює асоціації з пляжем, літніми вечірками та і веселою курортною романтикою. Я колись безперечно чула цей аромат, його легко впізнати, тож уявляю ностальгію тих, хто його носив в пік популярності в кінці дев'яностих нульових. Саме цю першу формулу. Хоча динно-кавунний дух в парфумерії до вподоби далеко не всім. Зрештою, спробувавши його на собі, оцінивши з технічної точки зору, дивуюсь надзвичайній грайливості тих фруктів, ягід, озону і квітів, які в розкритті неочікувано засолоджуються, нагадуючи багатошаровий енергетичний коктейль. Вволю награвшись, аромат залишає на шкірі теплий, пудровий слід, в базі навіть прорізалась фіалочка. При всій простоті він однозначно має характер, чарівність, власне обличчя. Кльова, прохолодна водиця.